Всім привіт! З вами я, Lana. Давайте глянемо сьогодні на рунах нашу рубрику «Руни дня», в яких сьогодні енергіях цей день, які, можливо, події трапляться. Давайте покажіть нам руни, в яких енергіях сьогоднішній день. Так. Ну, руни показують енергії сьогоднішнього дня, доволі яскраві, молоді енергії. Хтось буде вкладатися в щось з запалом, хтось, можливо, буде відчувати до чогось тягу, пристрасть таку. Хтось буде, може, знаєте, поглинений якоюсь улюбленою справою чи, може, людиною. Для когось, можливе побачення, може, сьогодні, але такі енергії. Хтось, можливо, проведе сьогодні свій день з дітьми. Покажіть руни точніше, з чим це пов'язано. Так. Ну, я б сказала, що хтось сьогодні буде настроєний рішуче. Так. Угу. Ну, хтось, можливо, сьогодні буде приймати якесь рішуче рішення, можливо, може стосуватися, може стосуватися якоїсь жінки в вашому оточенні. Можливо, у вас буде побачення сьогодні, зустріч з якоюсь жінкою. Так, для когось же, можливо, буде прийматися рішення на рахунок якогось саморозвитку, щось пов'язане з долею вашою. Можливо, це такі, знаєте, доленосне рішення, доленосні події якісь, може, знаєте, як кинутий жереб долі, ризик, можливо, якийсь. Хтось же, можливо, сьогодні буде проясняти те, що було від нього якось сховане, закрите, таємне. Так, покажіть руни, що тут е, точніше. Так. Так. Ну, для декого дійсно буде сьогодні пристрасне бажання просто м, вирішити щось, прояснити якісь таємниці, якісь незрозумілі речі на рахунок для декого фінансів. Може, хтось буде знаєте, продвигати якийсь новий свій проєкт, і буде мріяти отримати за це винагороду. От. Хтось буде просто сьогодні приймати рішення і буде так яскраво настроєний на це, насчет чогось свого, знаєте, такого сакрального, внутрішнього. Отримає такий перший імпульс. Тут вже в кожного своя ситуація. Цей імпульс, він, знаєте, як осяє, як спалах. Це може стосуватися як чогось утаємниченого, як якихось таємних знань, так і якихось нових проєктів, задумів. В кожного дивіться по своїй ситуації. Але це буде такий, знаєте, яскравий спалах, яскравий імпульс. Це буде, ну, якось заводити вас. Покажіть ще руни точніше, чого це стосується. Угу. Ну, е, знову випадає руна енергії, сонця, е, перемоги. Можливо, сьогодні справді ваші якісь задуми, рішення будуть пов'язані з тим, що ви будете щось обирати своє для себе, в своїх інтересах. Будете сподіватись на перемогу в цій, в цій справі. Так, хтось, можливо, буде це пов'язувати зі своїм, знаєте, наповненням, накопичуванням чогось. Хто ресурсу фінансового, хто морального, хто фізичного. В кожного своя ситуація, але сьогодні день, ну, обіцяє бути якимсь енергійно наповненим. Покажіть руни, що допоможе сьогодні, що буде в пригоді. Так. Ну, сьогодні буде допомагати м, призупинення чогось. Чого? Покажіть руни. Наприклад. Так. Ну, для когось буде в, в допомозі буде, знаєте, як призупинення якогось потоку м, чомусь е, або інтуїтивних якихось емоцій, або позитивних якихось виплеску емоцій. Ну, треба бути, мабуть, більш врівноваженим сьогодні. Ну, знаєте, не плисти по течії, припинити цей потік. Можливо, вас захватить дуже оця вся ідея, це рішення, то руни кажуть, що в пригоді стане трошечки притормозити. Для когось сьогодні буде, знаєте, як може були наміри на побачення, то в пригоді стане сьогодні якось призупинити, можливо, цю зустріч, відкласти якусь, може, поїздку. А можливо, руни радять, знаєте, як відмовитись сьогодні від транспорту. Можливо, пов'язано з погодою, не знаю. Ну, якось так в пригоді кажуть руни, що можна відмовитись сьогодні від транспорту. Так. Угу. Так, і обрати щось інше. А, можливо, сьогодні руни кажуть, що буде, знаєте, такий стан, то підйом, то спад, як е, гойдалки. То руни радять заспокоїтись і призупинити трохи оці емоційні гойдалки. Добре, а що буде заважати сьогодні? Так, заважатиме сьогодні, ну, для когось якийсь вибір. Може стати на заваді. Чому? Покажіть руни, точніше, що за вибір? Так, так, ну якийсь вибір на користь якоїсь людини. Не знаю, що у вас тут може відбуватися, але тут є, знаєте, натяк на те, що треба і призупинити якийсь потік, ну, може, навіть якихось любовних емоцій, призупинити трошки. Можливо, хтось хвилюється дуже за якесь своє особисте життя, можливо, щось вас травмує. Ну, я не знаю, руни кажуть, що в пригоді буде трошки призупинитися і трошки змінити свій настрій. А заважати буде вибір в, в сторону якоїсь людини. Покажіть руни. Ну, може, не людини, для когось може програтися, що вибір, знаєте, в сторону якихось своїх амбіцій. Це якщо десь по роботі. А що за вибір може завадити? Так. Ну, руни показують, що ви можете зробити сьогодні якийсь вибір, ну, неправильний. А він може стосуватися дійсно роботи, загруженості по роботі. От. А для когось це може бути вибір, пов'язаний з якимись внутрішніми обмеженнями. Може, навпаки, вам сьогодні будуть рекомендувати, пропонувати якесь чи підвищення, чи щось нове, чи якусь нову зону відповідальності вашої, або навіть просто зустріч з людиною, якоюсь треба буде зустрітися, от, то ви можете обрати щось не те. Або ж можете відмовитись від цього із-за своїх якихось внутрішніх страхів, ну просто обмежити себе у виборі, і це буде вам заважати. Покажіть ще руни точніше.
Угу. Так, ну я б сказала, що дійсно заважатиме вам сьогодні те, що ви можете самі себе в чомусь обмежити сьогодні, на фоні якихось страхів, якихось внутрішніх переживань. І будете, як наче, знаєте, захищатися від якоїсь або людини, або колективу, від, ну, будете намагатись захиститися. Ну, тут руни показують, що вам це не на користь сьогодні. Так, а дайте, руни, тоді пораду, що потрібно, щоб було все на благо, на користь. Покажіть, руни, дайте пораду, що потрібно зробити. Ну, руни радять, по-перше, випала руна радості, потрібно буде, знаєте, якось більш емоційно, радісно, не закривати себе, не захищатись, відкритись. Хоча і відчувати себе десь, ну, знаєте, як цілісною натурою, але все ж таки взяти з цієї ситуації щось позитивне, щось добре для себе. Точніше, покажіть, руни, як потрібно. Так. Так. Руни кажуть, що дійсно потрібно бути більш спокійним, стабільним сьогодні. Ну, якось, знаєте, навіть якщо десь щось вам будуть пропонувати, то заспокоїтись і спокійно відреагувати, тому що, в принципі, оці всі, ну, пропозиції, які можуть бути, або ваші рішення, або плани, вони, ну, на радість вам ідуть. Так, і так, це може призвести до чогось нового. А, а руни радять нічого не боятися. У всякому разі, свої страхи оці перетворити собі на користь. Ну, як подивитися їм у, у очі своєму страхові і перетворити його на користь для себе. Якщо знаєш, з чим боротися, з чим ти повинен взаємодіяти, то вже не страшно. Заспокоїтись, якщо потрібно десь трохи відсторонитись від чогось, от, але все одно потрібно бути, ну, якось, знаєте, по-новому, от нове щось, щось нове ви хочете, от хочете сьогодні щось нове, якісь зміни, якісь, от горітимете просто чимсь новим, буде у вас таке в настроях, то руни радять спокійно підійти до цих змін. Дійсно, зміни вам потрібні, от, але спокійно.
Так, ну і ще останню пораду дайте. Ну, так. Але руни ще кажуть, що дійсно щось, можливо, вас гальмує з минулого, то треба якусь підвислу ситуацію з минулого залишити там в минулому, щоб вона вас не гальмувала. І виходити вже на якийсь новий рівень, щось новеньке потрібно бути, потрібне для вас, як порада. Якщо вам будуть сьогодні <laughs> пропонувати побачення, то руни кажуть, хоч вам і страшно, але можна погодитися, спробувати, але спокійно, без фанатизму. І якщо ви десь оглядаєтесь на щось з минулого свого, то ну, відправте його вже як пройдений матеріал, також спокійно. Ну, а якщо це стосується фінансової складової, то також вам тут казали, що ви будете сьогодні обирати щось саме для себе, те, що влаштовує саме вас, то порада від рун: нехай вас нічого не гальмує. Якщо і буде якийсь хаос в думках, його треба заспокоїти і щось новеньке, щось свіженьке. Якщо щось померло, хай на цьому місці виросте щось нове. Так, як урожай. Що посадите, те й отримаєте. Хочете нове, саджайте щось нове, отримаєте новий, якийсь новий врожай. І він буде вами запланований, бажаний, новий і соразмірний з межею вашого вкладання. Що вклали, те вам і буде. Будете сьогодні намагатися вкластися енергійно, радісно, то такий і результат отримаєте. Такий сьогодні, бачите, день. Гойдалок не потрібно сьогодні емоційних. Призупинити оці гойдалки і спокійно підійти до всього врівноважено. І пам'ятайте, що в кожного, в кожного з нас, ну, кожен наш крок, він впливає на наше майбутнє. Дійсно, то, то правда, що посієш, те й пожнеш, що посадиш, те й виросте. Хочеш нове, буде тобі нове. Ну, а будеш озиратися на старе, то, можливо, це і не на часі вже. А, скажіть, руни, а якщо старе, то що ви цього отримаєте? Якщо будете озиратись на старе, що це вам дасть?
Ну, це дасть вам, по-перше, якісь непорозуміння. Можливо, це дасть вам якийсь застій. Це буде, знаєте, для когось це буде відсутність спілкування, втрата контактів, втрата розуміння, порозуміння. Ну, от, якщо будете оглядатися на старе, то буде у вас, ну, якесь, знаєте, таке. Я не розумію, що я хочу, я не розумію, чому так. Я сижу, чекаю, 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 чекаю і дочекатися не можу. Ну, так, приблизно отак якось. Ну, ось такі випали руни. Вибачаюсь за зовнішній вигляд розкладу сьогодні, бо у мене так трошечки вільного часу на роботі, і я тут розклала, де знайшла місце. От, нема ніяких тут гарних природних умов, ніяких аксесуарів. Ну, головне, мені здається, тут інформація, а не зовнішній вигляд. Ну, все, друзі мої, на цьому буду закінчувати. Бажаю всім миру, добра і йдіть до нового, якщо вже намірились. До нових зустрічей. Всім пока.